У цьому відео я покажу, як перевірити звіти по змінах, коли вона була відкрита і закрита, які товари були продані, а також загальну суму продажів. Щоб це перевірити, нам потрібно перейти на кнопку Реєстри та зміни і відкрити зміни. Тут ми можемо відфільтрувати певний діапазон дат, наприклад, з 1 по 10 травня. Ми бачимо, що три зміни відкрили Джон і Асель. Щоб побачити більше деталей, ви можете натиснути на саму зміну, і ви побачите виручку. Загальна сума продажів склала 1105 доларів США. І за цей період не було жодного повернення. І касу було відкрито з нульовим балансом і закрито з цією сумою USD. Ви також можете побачити замовлення з посиланням на кожен документ продажу. Якщо ви відкриєте його, то побачите більш детальну інформацію про цю конкретну угоду. У транзакціях ви можете побачити кожну отриману або витрачену суму, а в списку товарів перелік проданих товарів. Таким чином, ви можете легко відстежувати щоденні операції вашого магазину віддалено з будь-якого пристрою і з будь-якого місця.